Привіт усім! Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже секретним рецептом пирожків, який мені подарувала одна жіночка, яка продавала ці пиріжки на ЖД вокзалі. Ці пиріжки були просто чудом. У 90-х пасажири усіх потягів бігли до неї, щоб купити пиріжки, бо слава цих пиріжків цієї майстрині ходили по усьому простору бившого Радянського Союзу. Тож почнемо. І так, для початку ми поставили варитися на нашу начинку картопельку, дивіться. Але це ще не все. Наші пиріжки, ось вам перший секрет, ми будемо робити на відварі ось цієї картоплі. Ми зіліємо цей відвар і на ньому будемо замішувати наші пиріжки. Поки картопелька вариться, ми підготуємо нашу начинку. В сковородку ми вже додали грамів 80 олії. І зараз ми сюди додамо наші грибочки. І так, додали наші грибочки і обсмажуємо їх. І так, грибочки наші вже обсмажилися. І на цьому етапі ми додаємо цибульку. Додали цибульку і зразу її присалюємо. Наша начинка повинна бути трішечки пересоленою. Ну, ми картопельку теж посолили. Так, я ще хочу додати сюди сванської сілі і обов'язково хмелі-сунелі. Ось так, додаємо хмелі-сунелі. І обсмажуємо, щоб наша цибулька з грибочками добре просмажилась, але не підгоріла. Так, протушкувалась. І так, наша картопелька відварилась. Зараз ми її стовчемо і додамо наші смажені гриби з цибулькою. Ось, злили ми відвар з картоплі. У нас вийшло десь грамів 700-800, зараз поміряємо. І хай воно вихолоне, і почнемо робити з вами тісто. Ось ми стовкли нашу картопельку і додаємо зараз сюди смажені грибочки. Так, додали ми наші грибочки, дуже гарнесенько перемішали нашу начинку. Дивіться, яка вона красива вийшла. Багатенько грибочків, картопелька. І ось тут спробуйте на смак. Начинка наша повинна бути солоненькою. Не зовсім пересоленою, але й недосоленою, бо будуть несмачні пиріжки. Так, і тепер начинку ми відставляємо і займаємося нашим тістом.
І так, робимо тісто. Значить, наша водичка вже підостила. Тепер додаємо сюди 2 столових ложки цукру без горки. Далі додаємо пів столової ложки солі, бо в нас картоплю ми варили, підсалювали водичку. Тепер додаємо сюди в цю суміш мукички. Ось так просіваємо. Це ми робимо для того, щоб на мукичку покласти дрожжі наші. Так. Не перемішуємо і додаємо столову ложку з горкою дрожжі сухі. І добресенько все це помішали. Так, і додаємо мукички до тих пір, поки наша суміш не буде як на оладки або густа сметанка. Все. Ось дивіться, отака суміш у нас повинна вийти. І вона вже, гляньте, гарнесенько булькає. Дамо цій суміші, опарі нашій, настоятися, ну, хвилин 15, не більше. І потім працюємо далі з тістом. І так, наше тісто збільшилося вдвічі. І ми на цьому етапі додаємо одне яйце і олійку. Я все в описі напишу, скільки я чого додала. І добресенько все це вимішуємо. Муки додаємо стільки, скільки потрібно для того, щоб з тістом можна було працювати. Я все додам в описі, скільки в мене пішло, на яку кількість рідини, муки і тому подібного. Але ви ж дивіться, мука різна, тому для комфортності додавайте стільки, щоб було комфортно з нею працювати, з цим тістом, але не забивати мукою. Ще хотіла додати, хто постується, можете яйце не додавати. Тісто все одно це не грає ніякої ролі, буде прекрасним. І так, шановні, бачите, ми вимісили чудове тісто. Воно дуже еластичне, пухке, м'яке. Просто, ви бачите, да? Ось так закруглимо його, накриваємо плівкою, накриваємо полотенцем і даємо настоятися, ну, буквально 15 хвилин. І все. 15 хвилин пройшло, ми ще раз ось так вимішуємо. Одну ось так робимо і прибираємо, накриваємо.
А з іншою працюємо половинкою. І дивіться, що саме важливе, як треба нам розділяти. Ніяких ножей. Дрожжеве тісто не переносить ніякого заліза. Тому дивіться, що ми робимо. Притрусили трішечки ще раз нашу досточку. Дивіться, отак пальчиками розділили. І далі дивіться, що ми робимо. Ось так плавненько, ніжненько видавлюємо кульки отакі. Раз. Ще можна мукички, якщо трошки. Але ми тісто наше не забуваємо. Ось так. Раз. Ось так раз. Я вам зараз показую. І потім отак кожну кулечку ось так ось ми робимо. І викладаємо її. Ось так раз. Покатали і викладаємо. Покатали і викладаємо. Так. Дивіться. І так робимо з усім тістом. Так, дивіться. Раз. Раз. І у нас всі кульки одного розміру будуть. Пірожечки теж будуть наші одного розміру. Так, раз. Дивіться, раз. І отак з кожним ділом робимо. Покажи. Цю. Так. Накатали кулечки ось такі. Накрили їх. А з рештою тіста так само працюємо. Так. І, значить, дивіться, що ми робимо далі. Наші кулечки вже підійшли. І точно так пальчиками. Бачите, як ми працюємо? Ось. Ось так пальчиками працюємо, ось так швидесенько. Ось так, раз, раз, раз. Швидесенько. І так з усіма кульками ми робимо. Дивіться, ми наробили ось таких дисків. Тепер кладемо начиночку нашу, ось так от, пальчиком прижимаємо і збираємо, як на вареник. І ось так от зліплюємо. По центру зліпили, перевернули, притопили. І ось такі у нас пиріжки виходять. Гляньте, як це просто і швидко робиться. Це дуже швидко робиться. Гляньте, раз. Ось так. Раз, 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 раз. Притопили є. І так з усіма пиріжками до останнього.
І так, наші пирожки, дивіться, які вони пухкі стали, піднялися, красиві і зовсім не липнуть. Бачите, що ми робимо? Ми отак їх трішечки витягуємо і кладемо на сковородку. Ось так беремо, витягуємо і кладемо на сковородку. Беремо, витягуємо і кладемо на сковородку. І точно так з рештою. Гляньте. Ось так. І обсмажуємо на такому середньому вогні, щоб воно і не пропитувалось олією, ну і сильно не пересмажувалось. І так, наші пирожочки підсмажилися. Гляньте, які вони красивущі. Зовсім не впитують олію. Гляньте, просто красота. Гляньте. Ось які гарнюні виходять наші пирожочки і далі підростають, ви бачите?
Ви тільки подивіться, які у нас вийшли чудесні пиріжки. Пухкі, м'які, які не черствіють через 2-3 дні, хоча вони стільки не виживуть. Тож готуйте обов'язково, лайкайте, підписуйтеся. Мир вам і вашим родинам. І до зустрічі на новому відео.